Ну що, ми зараз знаходимося в містечку Park Ridge, Іллінойс. Це містечко дуже близько до Чикаго на північному заході. І зараз будемо мати інспекцію, трошки зашвидко приїхав за клієнтом, який зробив клейм сам за страховою компанією, страхова компанія Progressive. Страхова компанія Progressive сказала йому, що ми не бачимо жодних пошкоджень взагалі, і дала йому це в письмовому вигляді. Тому я би не сказав, що моя робота буде набагато простіша, а навпаки складніша, тому що, знаєте, краще все з самого початку зробити правильно, ніж виправляти чиїсь помилки. Але без сумнівів ми знаємо, що зробити для того, щоб з цього ні перетворити це на так, і це має бути тільки питанням часу. Тому якщо маєте клейм, який denied, який страхова компанія не заплатила або не доплатила щось, почувайтесь вільно написати нам повідомлення. Це безкоштовно, нікому нічого не коштує. Подивитися в документи, якщо ви знаєте, куди дивитися, як наша робота така є, займає 30 секунд буквально, і ми скажемо вам зразу, чи можна щось зробити для вас саме, чи, можливо, не можна. Пишіть або дзвоніть, номер телефону внизу під цим відео.